Намасте! Вітаю вас на своєму YouTube-каналі і на цьому фітнес-йога-марафоні. Попереду на нас чекає 7 активних різноманітних динамічних практик, які допоможуть підготувати тіло до літа. Тож обов'язково залишайтеся і підписуйтесь. Починаємо це тренування сидячи, сідайте у зручне положення з прямою спиною і почнемо із розігріва зап'ясть. Виводимо руки вперед, натягуємо долоні на себе і добре від себе. Стараємось робити в найбільшій амплітуді. Добре пальці на себе і від себе. Збираємо руки кулаки, кругові рухи в зап'ястях в один бік. Важливо добре розігріти зап'ястя, адже надалі в нас будуть опори на руки, планки. І такий розігрів нам допоможе уникнути якихось неприємних мікротравм. І в зворотньому напрямку. Уся інша частина рук залишається нерухомою, наскільки це можливо. Стараємось робити рух саме в зап'ястях. Добре, закінчимо. Стряхніть, розслабте руки. Виводимо їх в сторони і провертаємо в протилежні сторони, ніби ми викручуємо білизну. Витягуємо руки в сторони і одночасно провертаємо. Закінчуємо долоні на плечі, кругові рухи плечима назад. 1, 2, 3, 4, 5 і вперед. Дихаємо глибоко через ніс і намагаємось зберігати це рівне глибоке дихання під час усієї практики. Якщо знайомі з диханням уджаї, підключайте його. Чудово, закінчуємо. Виводимо ноги зігнуті праворуч, а потім перекочуємо ліворуч. Трошки розігріваємо кульшові суглоби. Спина залишається рівною.
Добре, закінчуємо. Схрещуємо ноги, проносимо назад і виходимо в позу стола. І з вдихом ми прогинаємось, кішка. І з видихом округлюємось, підтягуючи живіт на видиху. І ще продовжуємо прогнутися вдих в динаміці. Добре округлитися, підтягуючи живіт, видих. Вдих, видих, вдих, глибокий видих, прямо ж з видихом включаємо м'язи пресу. Ще 5, 4, 3, збільшуємо амплітуду, 2, 1, вдих, округлитися, підтягнути живіт, видих. Випрямляємо спину, вдих, стопи на пальці, з видихом відриваємо коліна, буквально на декілька сантиметрів активізуємо прес. І опускаємось вниз. Вдих, видих, відриваємо коліна. Вдих, видих, відриваємо коліна. Ще 3 рази. 1. Прес активний. 2. 3. Залишаємось, тримаємо, дихаємо, погляд в підлогу. 1. 2. Коліно не торкається підлоги. 3. 4. І 5. З видихом випрямляємо ноги. Виходимо в собаку обличчям вниз, трошки повикроковуйте на місці, розігріваючи коліна, стопи. Випрямляємо ноги, притискаємо обидві стопи. Якщо ви початківець, коліна трошки призігнуті, можна залишати вдих. З видихом лівою рукою торкаємось до правої гомілки, скрутка, погляд під праву руку. Повертаємось вдих, права рука, ліва нога, видих. І продовжуємо в динаміці вдих, скрутка, видих. Повертаємось вдих. Права рука, ліва нога, видих, вдих, видих. І ще раз вдих. І видих. Закінчуємо погляд поміж долоні, підходимо або м'яко підстрибуємо до рук. Витягнутися вперед, вдих, за необхідності руки на гомілки. Утанасана, розслаблюємо голову, шию, нахил вниз, видих. Кругла спина, м'які коліна, виростаємо повільно вверх. Вдих.
Самастхітіхі, видих. Переходимо до нашої динамічної частини. Піднімаємо руки над головою, вдих, погляд на великі пальці рук. Утанасана, нахил вниз, видих. Розслаблюємо голову і шию. Ардха Утанасана, витягнутися вперед, вдих. Відходимо назад, планка, опускаємо коліна. Чатуранга з колін, видих, лікті вздовж тулуба. Перекочуємось кобра, вдих, м'який прогин, плечі опущені, лопатки зведені. Собака обличчям вниз, видих. І з цього положення піднімаємо праву ногу вверх, витягнутися вдих. Підтягуємо коліно до лоба, переводячи вагу в долоні, видих, планка. І продовжуємо в динаміці разом з диханням. Нога вверх, вдих, коліно до лоба, планка, видих, 1. Не забуваємо про глибоке рівне дихання через ніс. 2, 3, 4, 5. Опускаємось паралельно підлозі. 6. Вдих і видих. 7, 8, 9, 10. Вдих. Коліно до лоба, видих. Тримаємо планку. 1, 2, 3, 4, 5. Виводимо праву стопу поміж долоні. Ліве залишається на пальцях. Піднімаємось вверх. Із цього положення ми піднімаємо руки вверх, м'яко прогинаємось за руками назад, вдих. І з видихом осаджуємось вниз, долоні в намасте. Осаджуючись, злегка підкручуємо куприк, підтягуємо живіт. Продовжуємо в динаміці 20 разів. Прогин, вдих, вниз, видих. 1, 2, 3. Слідкуємо, щоб праве коліно залишалося над п'ятою. 4, 5. Прогин, вдих. Сідаємо вниз, видих. 6, 7. Долоні в намасте, плечі опущені. 8, 9, 10. І ще 10. Продовжуємо, не зупиняємося. 1. Збільшуємо амплітуду прогину. 2, 3, вдих. І вниз видих. 4, 5, 6, обличчя розслаблене. 7. Не забуваємо підкручувати куприк, підтягувати живіт внизу. 8, 9 і 10. Прогин, вдих. Сідаємо вниз, видих. Опускаємо ліве коліно, заводимо лівий лікоть за стегно праве. Долонь до долоні, підтягуємо долоні до грудної клітини, скручуємось, погляд вверх. Відриваємо заднє коліно за можливості, п'ятою тягнемось назад. Дихаємо. Поки ви скручуєтесь і дихаєте глибоко, я вас хочу запросити на свої онлайн-заняття з йоги. Вони проходять регулярно 2 рази на тиждень. У такому динамічному, активному форматі ми пропрацьовуємо усе тіло із глибоким розслабленням в кінці. Перший тиждень ви можете спробувати абсолютно безкоштовно. Пишіть мені для запису в Instagram або усі посилання під цим відео. До зустрічі! Вдих. З видихом повертаємось, виходимо в планку, чатуранга або чатуранга з колін, видих. Повільно згинаємо лікті 90 градусів. Прогин кобра, вдих. Собака обличчям вниз, видих. Те саме на іншу сторону. Ліва нога вверх, витягнутися, вдих. Коліно до лоба, планка, видих. Вдих. І внизу видих. 1, 2. Дихаємо глибоко. 3. Добре накочуємось вперед. 4. Опускаємось паралельно підлозі. 5. Коліно до лоба. Вдих. Видих. 6.
7, 8, 9 і 10. Підтягуємо ліве коліно до лоба, залишаємось, дихаємо 1, 2, тримаємо гарну планку, 3, 4 і 5. Виводимо ліву стопу поміж долоней, права залишається на пальцях, піднімаємось вверх. Прогин за руками назад, вдих. Осаджуємось вниз, видих, вдих і видих. Ліве коліно над п'ятою. 2. Вдих, видих, підкручуємо куприк. 3. Не поспішаємо. 4. Дихаємо. 5. 6. 7. 8. 9. 10. І ще 10. 1. Збільшуємо амплітуду прогину, але слідкуємо за відчуттями в попереці. 2. Слідкуємо, щоб поперек не болів. 3. 4. 5. Дихаємо. 6. 7. 8. 9 і 20. Добрий прогин назад, вдих. І сідаємо вниз, видих. Заводимо правий лікоть за стегно. Долоні в намасте, підтягуємо до центру грудної клітини. Відриваємо за можливості праве коліно, скручуємось, дихаємо. Вдих. З видихом повертаємось. Виходимо в планку, вдих. Чатуранга або чатуранга з колін, видих.
Кобра вдих. Собаку обличчям вниз, видих. Залишаємось, тримаємо, дихаємо, витягуємось. 1. Таз штовхаємо вверх і назад. 2. П'яти тягнуться в підлогу. 3. 4. 5. Погляд поміж долоні, м'яко проносимо ноги або прострибуємо і лягаємо на спину. Далі в нас дві варіації вправи. Або ми виходимо в напівміст, вдих і видих, або відтискання в повному мосту, або майже повному. Долоні за спину, за плечі пальцями вперед вдих, і з видихом м'яко піднімаємо себе вверх і опускаємось. Можна не повністю випрямляти лікті. Обирайте свій варіант 10 разів. Вдих вверх, видих вниз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Піднімаємось в напівміст або повний міст. Тримаємо. 1, 2, 3, 4, 5. Повільно, м'яко опускаємось. Заводимо ноги за спину в халасану, руки в замок. Дихаємо, відпочиваємо. Подовжуємо вдихи і видихи. Голову в сторони не повертаємо, погляд вверх.
І повільно, не поспішаючи, розплітаємо хребець за хребцем. І лягаємо, збираючи ноги в бадхоканасану. Робимо повний глибокий вдих і повний видих, відпускаємо напруження з тіла. Я вам дякую, що приєдналися до першого дня цього фітнес-йога-марафону. Попереду на нас чекає ще 6 активних, динамічних, різноманітних практик. Пишіть в коментарях, як ви себе почуваєте, як вам це заняття. І обов'язково підписуйтесь, якщо ви ще не підписані, і приєднуйтесь на мої онлайн-заняття з йоги. Намасте!